OmTV U A про головне.
Ни одна из задач, заявленных задач специальной военной операции, она выполнена не будет. Вот такая заморозка будет стратегическим поражением Российской Федерации. А то, что в банке, в банках Российской Федерации сидят отнюдь не сторонники русского единства и сторонники там победы на Украине, мне тоже известно. Они все столкнулись с санкциями западными, они все были западоориентированы, в основном на девяносто процентов. Понятно, почему они совершают действия, под которые, в общем, внешне не подкопаешься. Все же по закону. А вот мы не хотим покупать облигации федерального займа. Вот. Ну, вот, вот так вот. И поэтому я считаю, что у США есть своя пятая колонна, ну и они умело, соответственно, ее, эту колонну используют. Они хотят э, принудить Москву, ну, Российскую Федерацию э, к перемирию, к заморозке войны по, собственно говоря, линии фронта. Э, На своих условиях, конечно. Почему? Потому что заморозка войны, вот, которая можно, можно назвать это по образцу Кореи пятьдесят третьего года или Карабахской войны девяносто четвёртого года, они, в общем-то, вот такая заморозка будет стратегическим поражением Российской Федерации. Почему? Да потому что, в общем-то, ни одна из задач, заявленных задач специальной военной операции, вот, о чем нам говорили в феврале две тысячи двадцать второго, она выполнена не будет. Ну, восемьдесят процентов территории бывшей СССР останется в руках антирусского режима, как вы понимаете, который, в общем-то, с помощью, ну, как сказать, Запада будет так отремонтирован, залижет свои раны, напитается оружием, вот, пройдет, ну, так сказать, перед, капитальную такую перестройку, реструктуризацию. Вот, и спустя какое-то время он опять ударит, война продолжит. Ну, как помните, было, Азербайджан в девяносто четвёртом году вроде как потерпел поражение от Армении, а спустя двадцать шесть лет, в две тысячи двадцатом году, Армении, собственно, по Армении нанес очень умелый удар. Ну, в том числе, помните, там, с помощью турецких инструкторов, байрактаров и так далее. Поэтому я думаю, что на Западе, так сказать, в Соединенных Штатах пришли к выводу, что, ну, надо самим кое-какие проблемы дома решить. Ну, вот, э, немножко не так идет, э, не, не так идут дела на фронте украинской февральской войны. Вот. В общем, пора немножко передышаться, скорректировать. Вот. А для этого и нужно принудить, э, так сказать, Российскую Федерацию к перемирию на их условиях.
Російський наступ загальмував, а Зе Се У готують блокаду Криму. За тиждень Україна отримала відразу дві добрі новини. Дозвіл бити по російській території американською зброєю, а також літаки дальньої розвідки «АВАКС», які стануть визначальними для встановлення панування еф шістнадцять у небі над лінією фронту. Рекордне знищення росіян.
Травень став найбільш смертоносним місцем для окупантів. Тут одночасно наклалося дві події. Збройні сили Російської Федерації продовжили наступати, а наші воїни врешті отримали більше зброї. Відтак одразу чотири абсолютні рекорди. тридцять сім тисяч вісімсот рашистів стали добривом. Це знакова цифра, бо вперше від початку війни Зе Се У знищило за місяць більше, ніж армія Ер Еф зараз здатна мобілізувати. У червні тенденція продовжилася. Якщо нічого не зміниться, то росіяни не тільки втратять можливість наступати, а й у їхній обороні можуть з'явитися суттєві дірки. Загальна мобілізація в Росії може змінити ситуацію, але не дарма Путін досі боявся її проводити, адже наслідки можуть бути зовсім неочікуваними. Геноцид ворожої артилерії виглядає так: тисяча сто шістнадцять одиниць. Росіяни тотально програють контрбатарейну боротьбу. Яка різниця, що снарядів у них більше, якщо невдовзі проблемою стане з чого стріляти? Адже й у березні та квітні ми знищили близько тисячі арт-установок. Вибухнуло тисяча сімсот тридцять автомобілів. Така велика цифра пов'язана з тим, що у Росії бракує броньованої техніки для постачання солдатів на лінію фронту. Тому вони використовують, що вдасться. вісімсот шістдесят вісім знищених бронеавтомобілів і чотириста шістнадцять танків – це другі результати за війну. Ці цифри є вкрай важливими, адже, як виявилось, саме запаси техніки в росіян не є нескінченними. За такого рівня ліквідації їх вистачить ще плюс-мінус на рік, а збільшення інтенсивності їх знищення наблизить поразку Росії. Врешті ще один рекорд – тисяча сорок дев'ять збитих дронів оперативно-тактичного рівня демонструє, що Зе Се У добре справляються. Цікаво, що із триста сорока дев'яти шахедів, які росіяни запустили у травні, тільки десять кудись влучили. Не дивно, що практично по всій лінії фронту наступ рашистів забуксував і є лише окремі ділянки на Покровському напрямку, де вони мали невеликі досягнення. Харківщина. Лінія фронту на півночі області практично не змінилась. Окупанти все ще не змогли форсувати річку Вовча ні східніше, ні західніше від Вовчанська. Найбільше зусиль вони доклали в районі сіл Бугруватка і Стариця, безрезультатно намагаючись зайти у фланг силам оборони. Тим часом у самому Вовчанську Зе Се У відбили кілька вулиць в центральній частині міста, зайняли зручніше становище та продовжують витісняти ворога з міста. Саме тут наші військові наловили за один раз понад шістдесят полонених, а ще скільки ж не встигли здатися. Попри це, Збройні сили Російської Федерації не покидають цього заміру з наступом на Харків і перекидають сюди підкріплення. Крім форсування річки, вони ще хочуть об'єднати свої два плацдарми та з'єднати фронт біля Вовчанська з угрупуванням біля Липців, де росіяни вже кілька тижнів тупцюють на місці. Також не вщухають чутки про наступ на Сумщину, але наразі невідомо якими ресурсами. Якщо вони й почнуть ще одну кампанію, то точно меншими силами, ніж на Харківщині. Тим часом дрони Зе Се У знищили у Курській області колону бронемашин, яка рухалась в бік України. Крім того, вперше американський «Хаймарс» ударив по Білгородщині та знищив установку Ес триста, одну з тих, які кошмарять Харків. Тепер росіянам доведеться відводити свої Пе Пе О далі, а відтак Харкову стане трохи легше.
Повзучий наступ на Часів Яр. Місто залишається одним із пріоритетів окупантів, а тому тут не жаліють жодних ресурсів. Літаки десятки разів на день скидають на наших захисників авіабомби. На північному фланзі ворог зі всіх сил намагається прорватися в Калинівку та вийти до Сіверського каналу. Один зі штурмів досягнув околиць села, але З С У відкинули ворога і навіть самі зайняли кілька ворожих позицій на південному заході Богданівки. По центру росіяни підійшли впритул до південних околиць району Канал і намагаються закріпитися за перші будинки. Крім того, вони просуваються вздовж залізниці й до будинків на північних краях району, при цьому не забуваючи увесь час штурмувати в лоб. Очікується, що невдовзі тут розпочнуться запеклі міські бої. Врешті на південному фланзі ворог так і не зумів закріпитися з іншого берега каналу, але не полишає цих спроб, як і намірів відкинути З С У з Кліщіївки й Андріївки. Але наразі сили оборони міцно тримають свої позиції. Поставдіївський фронт залишається найбільш динамічним. Ширина фронту дозволяє ворогу постійно зміщувати акценти своїх атак і забезпечувати просування. Лінія фронту є нестабільною, а З С У все ще не відступили до своїх основних ліній оборони. Цього тижня один з основних ударів росіяни спрямували на захід і південь від села Соловйове та намагались штурмувати.
Предположительно, французская армия будет консультировать и дообучать украинских летчиков на эф шестнадцать. Встреча с главой Пентагона Остином, который подтвердил, что эскалации с Россией быть. С Ш А не передумают и продолжат наносить удары своим оружием по России.
Противник понимает, насколько важно ему удерживать Часов Яр, поэтому будет цепляться за него, ну, скажем так, до упора. А, какого-то блицкрига ждать здесь не следует. Будет идти долгая боевая работа, проламывание укрепов, а, медленное.